Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми знову маємо нову, досить серйозну заяву президента Польщі Анджея Дуди. В них була з Моравецьким, з прем'єр-міністром, велика прес-конференція у Варшаві. Це відбувалося напередодні, по-перше, парламентських виборів в Польщі і, по-друге, перед міжнародними зустрічами та самітами, які мають відбутися вже в найближчі дні. І він чітко заявив знову про те, що Польща не буде грати, скажімо так, на правах, на правилах Євросоюзу, на правилах Єврокомісії. Польща чітко, абсолютно у всіх питаннях буде захищати в першу чергу інтереси своїх громадян та інтереси своєї держави. Ми сьогодні про це максимально детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, ставте йому лайк для того, щоб боротися з російськими ботами, які постійно атакують україномовний контент. І, звісно ж, для того, щоб відео побачило якомога більше людей. Тож дякую всім своїм постійним глядачам. Отже, Польща проти розподілу мігрантів між країнами Європейського Союзу. Варшава виступає проти переміщення, переміщення нелегальних мігрантів з півдня до країн Є С в межах так званого міграційного пакту. Відбулася велика прес-конференція у Варшаві, там розбиралося дуже і дуже багато питань, але це на сьогоднішній день являлося ключовим. Напередодні виборів це дуже і дуже важливо, тому як переважна більшість поляків проти оцього пакту Європейського Союзу. Нагадаю, що великі країни Європейського Союзу, там такі як Франція і Німеччина, виступають за те, щоб по всій території Європейського Союзу, скажімо так, розподіляти нелегальних біженців, які там припливають до Італії, до Греції, до Іспанії. І е, вони хочуть, щоб цих біженців легалізували і приймали кожна країна по своїй певній квоті. А якщо е, така країна буде відмовлятися від е, прийняття цих біженців, то вона буде змушена за кожного неприйнятого заплатити е, штраф в розмірі е, там біля двадцяти тисяч євро. Це просто непідйомна, непід'ємна сума така собі. І е, я вважаю, що е, Польща має право на відстояння своїх власних інтересів. Е, В Польщі зараз і так є досить багато е, серйозних проблем, які пов'язані з високою інфляцією, з падінням рівня життя і так далі. І саме тому е, Дуда е, разом з Моравецьким постійно виступають проти цього. Е, Він зазначив на прес-конференції, що проблема розподілу нелегальних мігрантів з Азії та Африки – це не якась там новина, вона почалась ще там з дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років.
І нагадаю, саме в дві тисячі п'ятнадцятому році «Право і справедливість», нинішня правляча партія, прийшла до влади, і з самого початку, якби головною лінією, яку вони ніколи не переходили, було те, що вони завжди говорили «ні», накладали вето на подібні рішення і так далі. Вони ніколи в себе не прийняли ні одного нелегального біженця з Африки або Азії. Натомість вони в, з дві тисячі чотирнадцятого року почали приймати біженців з України, тому як тоді була перша хвиля, коли Росія окупувала частину Донецької та Луганської областей, а також Крим. І вони ще тоді говорили, що ми готові в себе приймати українців, але ми не готові і ніколи в житті не будемо готові приймати в себе біженців з Африки та Азії, тому як в нас зовсім різні культури, зовсім різні цінності, зовсім різний менталітет. Натомість вони завжди були за українців, вони завжди були за те, щоб українці приїжджали до Польщі, працювали там, облаштовували своє життя і інтегрувалися. Тому е, зараз ця прес-конференція, вона є дуже важлива. Вони, по-перше, дуже сильно наголосили на тому, що «Право і справедливість» як і в п'ятнадцятому році, так і на сьогоднішній день чітко говорять ні подібним рішенням, і вони будуть відстоювати свій інтерес, вони будуть всупереч Європейському Союзу робити те, що краще для їх країни. І ми це бачимо також і по вето на продаж агропродукції з України, тому як Європейська комісія з п'ятнадцятого вересня таке вето зняла, і Польща нібито мала би знову в себе на ринку приймати там українське зерно та інші агрокультури, але вони сказали, що ні. Якщо Євросоюз не хоче там підтримати Польщу і польських аграріїв, то Польща зробить це самостійно, тому як вона є суверенною незалежною державою, просто яка входить до Європейського Союзу. От, маємо також пряму мову Дуди. І сьогодні, коли ця проблема повертається, коли її знову намагаються вирішити шляхом усунення наслідків і знову таки де-факто примусово, примусового переселення мігрантів в рамках міграційного пакту, який зараз пропонується, ми послідовно говоримо «ні», ми виступаємо проти цього, наголошує Дуда. Він також додав, що на всіх міжнародних зустрічах, які будуть відбуватися, він буде також і він, і Моравецький, і всі інші представники чітко будуть говорити «ні», будуть ветувати подібні рішення і ніколи в житті не підуть на прийняття нелегальних мігрантів на території Польщі. Також на цій самій прес-конференції він нагадав абсолютно всім полякам, що п'ятнадцятого жовтня на виборчих дільницях відбудуться не просто парламентські вибори, а також відбудеться і всенародний референдум, де буде розглянуто декілька питань. І, власне, одне з цих питань – це Чи хотіли б поляки, щоб на їх території приймали нелегальних біженців з країн Африки та Азії. Ми дуже чітко, я особисто дуже чітко розумію, що абсолютно, абсолютно переважна більшість поляків скажуть, що ні, ми не хочемо в себе цих біженців. Вони візьмуть рішення цього референдуму, якби так, результати цього референдуму, і в Єврокомісії покажуть, що не то, що ми не хочемо, ми само собою, що не хочемо. Польський народ не хоче приймати в себе нелегальних біженців, це є його волевиявлення і, власне, тому, саме тому ми за жодних умов жодних біженців приймати в себе не будемо і тим паче не будемо сплачувати штраф в розмірі двадцять тисяч євро за кожну людину, яку не приймемо в себе. Якщо інші країни Європейського Союзу хочуть приймати в себе нелегальних біженців, їм ніхто цього забороняти не буде, вони можуть це робити на добровільній основі, але примусово е, Польща цього робити точно не буде, причому це, е, якби це прийняття цих біженців, воно би відбувалося цілком і повністю в, всупереч інтересам і польського народу, і польської влади. Тому це є дуже і дуже сильна така прес-конференція зі сторони Дуди і Моравецького для, якби для майбутніх виборів. І вони роблять зараз абсолютно всі заяви суто на внутрішніх виборців, на внутрішню аудиторію. Це дуже важливо, бо їм треба ці вибори виграти для того, щоб знову залишитись при владі. І я думаю, що в них це вийде. Вони роблять дуже багато різних заяв зараз, які е, польський народ підтримує і які польський народ е, залюбки приймає, скажімо так. Тому е, надіємось, що після виборів е, якби, е, ситуація не зміниться і навіть якщо вони виграють вибори, вони будуть далі тримати свою лінію з приводу того, щоб підтримувати польський народ, бо якби я вважаю, що влада має піклуватися в першу чергу про свій власний народ, а в другу чергу вже про всіх інших. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також, друзі, вдячний всім, хто дивиться це відео аж до кінця, ставить йому лайки, підписується на канал. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.